Останнім часом активізували перевірки критично важливих підприємств, особливо щодо дотримання вимог нарахування зарплати працівникам, яких бронюють у розмірі 20 тисяч гривень. А що входить до цієї суми? Вже є перші випадки скасування критичного статусу через включення лікарняних до складу зарплати. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Офіційних роз'яснень немає, але, як і раніше, радимо не ризикувати та не включати лікарняні у розрахунок зарплати. Адже втрата критичного статусу – це автоматична втрата бронювання, а повторно отримати його можна лише через 6 місяців. Інші новини. З 1 липня стартує нова базова соціальна допомога для сімей з низькими доходами. Отримати її зможуть сім'ї, які зараз користуються допомогою малозабезпеченим, виплатами одиноким матерям, допомогою на дітей із багатодітних сімей, допомогою дітям без аліментів. Соцдопомога призначається автоматично на 6 місяців на підставі заяви, поданої представником сім'ї через портал «Дія» або особисто до сервісного центру Пенсійного фонду України.